Ні, чуєте, там буд... Слухайте. Послухайте мене, я вже цю тему проходив. Там будуть...
Ні, не кажи. Я хочу сам, я сам, я сам, я сам, я сам, я сам, я сам.
Хо-хо-хо.
Миколай!
Миколая чекали?
Ага.
Тяжкий, тяжкий. Окей. Ой. Були чемні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, що у нас є? Іграшка. Ніндзя черепашка. Будеш спорити, ніндзя черепашка на пам'ять всі знає. Окей, далі. Мінус сто процентів на місяць тренування. п'ятдесят процентів.
Це півмісяця без...
Скидка. О, дивіться, одна не хоче. О.
Вона щаслива, вона прилипла етикеткою, дивіться.
Як, як привид. Ох, мандаринок вже будете їсти. Ой, будете їсти.
Та мене багато мандарин.
Ага, в мене в мене теж
Немає
мандаринів.
Що що? Що багато? Бо вас багато. А що, не, не любите мандарини? Мандарин, якщо ні, я зараз беру додому і все.
Ні!
Так, Вероніка, давай перша. Давай, витягуй.
Що там?
Окей, нічого.
Нічого.
Пуста. Беремо мандаринки, бери собі, вибирай, сідай. Як в тебе рік пройшов?
У мене пройшов рік.
Насичено.
Ну, з садика ще ходила, ну і потім до школи, а потім на плавання, потім на бокс, ну і потім на англійську мову.
Угу.
А зараз то маю піти на малювання.
Ух ти. Класно. Далі. Влада.
Ну, що там
Вийди, вийди.
Давай, бери. Бери, почуйся.
Помаленьку. О, клас! сто процентів на місячний абонемент. Клас.
Та це просто без, безплатно чи що?
Вітаю. Так. Тримай. Молодчина. Бери мандаринки. І твої мандаринки.
Ми приносимо вість для вас. Нині народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям сповістіть, що Христос прийшов на світ.
Клас. Молодчина.
Давай, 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 Саша.
Давай, Артем, погнали. Опа, пуста.
Пуста.
Добре, пуста.
Давай, давай, Матвій.
Забирай мандаринки. Артем, розкажи, як тебе справи?
У мене все добре, сьогодні була вечірочка в школі.
Швиденько. Чого такий грязний прийшов? Вечірка була.
Чуть-чуть поп, чуть-чуть пописався в школі.
Краска. Краска. Ні, оце краска, так?
Е, ні, це маркер, я малював наволочку для подушечки на вечірці.
Угу.
Е, це було прекрасно там.
Крута вечірка.
На перерві я лежав там на карематах собі з подушкою.
Ясно.
Опа, пусто.
Пусто. Забирай мандарин.
Нічого, бери мандаринки. Бери мандаринки. Все, твої мандаринки. Окей. Матвій, що розкажеш?
Ну, не знаю.
Не знаю. Ну і окей.
Мені повезло.
<laughs> Як тебе рік пройшов, як тебе справи?
Ну, все добре.
Як в школі? Наскільки вчишся?
Ну, добре.
На добре? Добре, окей. Сашка, давай, погнали, тяни. Показуй. Пуста. Добре, окей, давай мені сюди. Все, бери мандаринки. Твої мандаринки, все. Тримайте їх біля себе. Сашка, розкажи, як тебе справи?
Все добре.
Лист до Миколая написав?
Так.
Дивись, не сядь на мандарину.
Ти вже сів на
А що заказав? Що заказав на Миколая? Що Миколай має принести?
Корабель.
Кого?
Український.
Що?
Корабель.
А, корабель український.
Корабель.
Ух ти. Клас. Віршик знаєш якийсь?
Угу.
Який? Ану, давай.
Святий Миколай, прийди до нас рай, принеси нам дари кожному до пари, цукерок, смачненьких, булочок пухкеньких, книжечок багато, читав їх у свято.
Клас. Молодець. Так, наступний. Сашка, давай, погнали.
Сашка номер два.
Тобі повезло.
Що?
Є.
Ух ти! Клас, іграшка. Так, зараз. Опа, отака ніндзя-черепашка. Так.
За скільки я тебе можу купити?
Тримай. Добре, хто далі тяне? Давай, Давид, погнав.
Цю.
Пуста, добре, мандарини. Діма, тяни.
Мандарин. Я, я
Опа, п'ятдесят процентів, є. Клас, молодець. Дімич, що розкажеш?
Не знаю.
Як справи?
Все добре.
Супер, віршик.
Не знаю.
Не знаєш?
Окей.
Ялинку вже поставив вдома?
Ще в суботу поставив.
Ще в суботу поставив? Вже нарядили?
Mm.
Ну диви, позавтра вже Миколай ходить.
А хто нарядив вже ялинку? Хто ялиночку нарядив?
Я.
Ялинку вже треба.
Та завтра вже Миколай ходить.
<laughs> Добре. І так, народ, я вас всіх вітаю з Миколаєм. Хто був чемний, тому Миколай принесе гарні подарунки.
А що буде ще? Я буду три місяці ходити безплатно на тренування.
Хто був нечемний... Так, так що я вас всіх вітаю, гарно відпочити вам, будьте чемні, слухайте своїх батьків, так, гарно вчіться. І відпочиваємо. На наступну тренування ми відпочиваємо. В середу у нас канікули, ми віддихаємо, ми на тренування не йдемо. Мандаринки тримаємо, не розкидаємо. О, все вже доїла. <laughs>